Колеги, вітання. Ми продовжуємо робочий день. І тема наступного прес-брифінгу – прем'єра фільму «Відторгнення. Битва за Україну». До слова запрошується Марія Томак, автор ідеї, журналіст Центру громадянських свобод, Людмила Немиря, режисер і сценарист фільму, а також Альберт Заславський, виконавчий директор Київського будинку прав людини. Прошу.
Доброго дня. Як вже було анонсовано, сьогодні о 19-й в кінопанорамі відбудеться прем'єра документальної стрічки «Відторгнення. Битва за Україну». Це фільм про перший етап дестабілізації ситуації на Донбасі, про війну, яка на сьогоднішній день вже принесла дуже багато жертв. І все це супроводжується такою кількістю пропаганди і фейкової інформації, що мало хто вже розуміє, з чого все почалося, які причини і витоки. І це дуже важливо розуміти. І не тільки для України, а й для міжнародного суспільства, яке на сьогоднішній день опиняється під впливом певних маніпулятивних меседжів із Росії. І наша задача як Київського будинку прав людини поширювати розуміння того, що відбувається, розуміння того, з чого все почалося, про цю війну, про колосальне насильство, яке чинилося в Донецькій та Луганській області заздалегідь до того, як світове суспільство побачило, що на Донбасі триває війна. Звісно, ми будемо використовувати свій ресурс як члена міжнародної мережі, щоб поширювати цю інформацію. Ми плануємо показувати цей фільм щонайменше в 13 країнах, де присутній будинок прав людини. Дякую.
Доброго дня. Марія Томак мене звуть. Я представляю Центр громадянських свобод, ініціативу «Євромайдан СОС». Я хочу сказати найперше, що це вже наш не перший досвід створення документальних фільмів, власне, другий досвід разом з ukrlife.tv. Перший був присвячений розстрілу на Майдані 20 лютого. Він є доступний в мережі, його можна переглянути. І тому не випадково у нас виник інтерес до цієї теми, безумовно. І для нас, як для правозахисної організації, для людей, які займаються правами людини, важливий, звичайно, передусім аспект того, як уже сказав мій колега, колосального насильства, яке розгорнулося задовго до того, як ми от почали відлік цієї війни на Донбасі, власне, збройного конфлікту. Йдеться про «руську весну» в лапках, про весну 2013 року, коли почалися викрадення, коли почалися катування, коли почалася масштабна, по суті, акція залякування і вичавлювання з Донбасу, з Луганської та Донецької областей тих людей, які мали проукраїнську позицію, які, власне, ну, мета яких була, які розуміли, до чого йдеться, які розуміли, що може бути розв'язана війна, які намагалися будь-якими методами цю війну зупинити. І так само хочу сказати, що тобто для нас важливо було в цьому фільмі передусім ось цей інструмент насильства як один з тих інструментів, які, власне, призвели до війни. Вас може трошки спантеличити назва фільму, і це не випадково, тому що ми намагалися дослідити, власне, а що ж призвело до того, що цей збройний конфлікт почався, що не змогло стримати війну. І фактори, звичайно, дуже різні. Росія, безумовно. А зрадництво серед правоохоронних органів, серед силового блоку, так, це очевидно. Позиція органів місцевого самоврядування часто дуже така неоднозначна і, сказати б, хитра, безумовно. Тобто було дуже багато факторів, але так само варто пам'ятати, що в кожному сегменті, в тому числі в правоохоронних органах і в органах місцевого самоврядування, були люди патріотичні. І саме на них було спрямовано найбільше оця кампанія залякування і ось ці от, власне, спроба вичавити їх або змусити їх замовчати. Я хочу сказати ще кілька слів про, власне, про те, як ми робили цю стрічку. Ми сфокусувалися на записові інтерв'ю з учасниками цих подій, зі свідками, з жертвами, не побоюся цього слова. Ми робили записи ці як на звільнених територіях в Луганській та Донецькій областях, так і в Києві. І це унікальний матеріал, справді, це така oral history, усна історія, яку нам ще належить аналізувати і розуміти всі ці... Тобто кожен епізод, насправді, має бути розкладений по кісточках. Ми ставили перед собою таку мету, але вкластися, ну, в межі одного фільму просто нереально. Тому що кожна людина, яка от в нас з'являється на екрані, це заслуговує на окремий фільм, щонайменше. Так? І у нас навіть були такі дискусії про титри, тому що нам хотілося запхати, перепрошую, якомога більше інформації, тому що кожна людина, нам не хотілося, щоб вона йшла просто як, знаєте, як така говоряща голова. Тому що кожна людина – це історія, і це історія боротьби. І цим теж всі ці інтерв'ю унікальні. На завершення хочу сказати, що Фільм сьогодні буде показаний з субтитрами англомовними. І сьогодні в нас буде певна кількість гостей з міжнародних організацій, наші колеги, ну, власне, для яких ми і робили титрування в тому числі. Але надалі фільм буде субтитрований також французькою мовою та німецькою мовою. І, власне, ці три мови – це є мови, як відомо, прийняття рішень в ЄС. І це так само цей фільм робиться в тому числі для міжнародної аудиторії. Ви знаєте, що зараз буде переглядатися питання по санкціям, і не зайве нагадати буде, так, що як це все починалося. Звичайно, зараз вже зовсім інший етап, війна, є насильство абсолютно тотальне, так, але це вже інша глава. А от початок історії був таким, і про це не варто забувати. Дякую.
Здравствуйте, меня зовут Людмила Немиря. Я очень рада, что я могу и имела такую возможность быть сценаристом, режиссером этого фильма. Я родилась и выросла на Донбассе, уже много лет не живу там, но там жили и живут мои близкие люди, многие из них выехали, и поэтому для меня этот фильм был важен, неоднозначен и сложен как никакой другой. Я хочу очень искренне поблагодарить своих коллег из правозащитных организаций, и Альберта, и Марию, и многих других, которые на самом деле делают сейчас неоценимую работу. Они собирают доказательства того, что происходило на самом деле. Потому что оценки – это просто. У нас очень много экспертов по всем без исключения вопросам. Гораздо важнее слышать то, что говорят очевидцы. Это всегда сложно, это всегда контроверсийно, если хотите. Ну и, наверное, фильм получился отчасти немножко сложным, немножко контроверсийным, но, надеюсь, интересным. Несколько слов о названии. Название для меня – это скорее відторгнення как физиологический процесс, потому что процесс отторжения – это очень сложный процесс, который затрагивает разные органы. И от того, насколько процесс отторжения идет быстрее или медленнее, вот сам этот процесс зависит от многих органов, от многих составляющих. Так и в фильме. В фильме было очень много составляющих. И в самом процессе войны на Донбассе, и в процессе отторжения на Донбассе было очень много составляющих, очень много. Это и Россия, это и информационная война на самом деле, и политика, которая была развязана много лет назад. И она на самом деле один из важных сегментов этого отторжения. А что, чего отторгалось, сложно сказать. Я думаю, что вы сможете ответить себе на этот вопрос после просмотра фильма. И еще.
Мы начинали делать этот фильм по очень простой схеме. У нас была идея, у нас не было сценария, мы всегда так работаем, ну, по крайней мере, я. У нас есть идея, и мы начинаем собирать интервью. И потом мы просто слушаем эти интервью, пытаемся понять, что же на самом деле произошло. И изначально мы заявляли этот фильм год назад, когда он начинался. Вот съемки активные начались где-то 4 месяца назад, монтаж и там досъемка интервью. А на самом деле фильм снимался порядка года, если я не ошибаюсь. Вот. И мы хотели назвать этот фильм как историю одной технологии. Технологии, которую Россия применяла не только на Донбассе, но и в других странах, таких как Чечня, Грузия, Приднестровье, Приднестровский конфликт и так далее. Но когда мы получили интервью, и когда отслушали, и расписали, и серьезно поработали, мы поняли, что здесь важна не российская технология. Здесь важно то, что когда ты слушаешь этих людей и смотришь эти интервью, ты четко понимаешь, что Донбасс – это Украина, что на Донбассе живут такие же люди, такие же украинцы, и они сопротивлялись, и они сопротивляются. И я думаю, что бы мне очень хотелось им пожелать, чтобы они могли вернуться домой, те герои нашего фильма, которых вы увидите, и чтобы мы снова могли вернуть те территории, которые для нас важны. А что получилось, мы приглашаем вас, будем рады видеть. И еще раз я хочу поблагодарить своих коллег из правозащитных организаций, которые на самом деле сделали очень много для того, чтобы этот фильм состоялся. Ну и, конечно, команду нашего небольшого украинского интернет-телевидения ukrlife.tv. Спасибо, и если у вас есть вопросы, я тогда передаю. Да.
Дякую вам, колеги. Чи є питання до наших спікерів, друзі? Тоді дозвольте питання від Українського кризового медіа-центру кілька. Пані Людмила, от слово «відторгнення», таке перше враження, ну, надто емоційна така складова. І на перший погляд здається, що процесу зворотнього, процесу приєднання бути не може, чи він майже неможливий. Чи буде приєднання, чи можливе приєднання, коли, як і що для цього потрібно зробити?
Понимаете, отторжение – это не значит законченный процесс, это сейчас процесс. И от многих нас сегодня, и от тех, кто там остался, подпольных организаций, и не обязательно подпольных, и от граждан, которые там остались, и от граждан нас всех здесь, и от киевской власти, и от международного сообщества зависит процесс отторжения, и его легко на самом деле остановить. На самом деле, мне кажется, что если бы мы могли больше влиять на умы людей, которые там остались, и на умы людей, которые на территории, которая освобожденная сейчас, и я думаю, что, может быть, даже Мария, может быть, тут больше сказать, потому что она на самом деле ездила и брала там интервью. Вот, поэтому я хочу, чтобы вы понимали, что отторжение – это не процесс, который завершен, это процесс, который сейчас, и наша задача не дать ему случиться.
Я ще кілька слів додам. От коли щоразу, коли ми говоримо про те, чи вдасться повернути, чи не вдасться, я думаю, що передусім зараз треба говорити про те, що відбувається на звільнених територіях. А там відбуваються часто дуже ганебні речі. Розслідування належним чином не відбувається. От, наприклад, справа Різниченка, соледарського депутата Батьківщинівця, якого вбили, тіло якого знайшли через 7 місяців, і то не правоохоронні органи, і розслідування справи якого, за словами його соратників родини, просто гальмується з певних причин. Так само, от я, можливо, я щось пропустила, так, але насправді на звільнених територіях за деякими винятками, наприклад, от Слов'янськ, так, де відбувається щось, якесь життя постійно. Поїдьте на північ Луганщини, там взагалі нічого не відбувається. Там, перепрошую, пан Дунаєв розказує про те, які ополченці герої. І я думаю, що перш ніж говорити, тобто треба говорити про те, що нам треба повернути Донбас, Крим, так, але чому ми докладаємо занадто мало зусиль для того, щоб бодай утримати звільнені території? Тому що однією з причин, чому і розслідування погано відбувається, на мою думку, є те, що і правоохоронні органи, і прокуратура, і суди, а вони просто не впевнені, що буде завтра, так? Чи варто чекати чергової атаки проросійських сил і там, бурятських танкістів, так, як там казав Путін, трактористів і шахтарів в лапках, чи ні. Тобто, ну, це питання, окрім іншого, ще до нас самих. Це перший момент. Другий момент, так само хочу, перепрошую, але дорікнути державі. Це те, що, знову ж таки, ми говоримо про повернення Донбасу, але тема, яка нам болить просто дуже, це українські політичні в'язні в Росії. Вибачте, але ми просто поневіряємося, ходимо серед депутатів і кажемо: вибачте, ви можете заплатити за адвоката, так, там, а держава Україна може хоча б юридичний захист надати в'язням своїм в Російській Федерації? Ну, МЗС каже, вибачте, у нас немає на це грошей, так? Тобто ми можемо тільки морально підтримати. І потім виявляється, що єдині, хто може цих людей підтримати, бодай на юридичний захист, це міжнародні фонди, американські, європейські. Ну, власне, я просто кажу про те, що от коли ми говоримо про ці питання, то не варто забувати, що в нас ще є дуже непевна ситуація на звільнених територіях, і остання атака на Мар'їнку тому підтвердження. І я думаю, що на цьому варто концентруватися передусім.
Можна ще одне уточнення від Українського кризового медіа-центру? Ви сказали, що завдання, яке стояло перед фільмом, це висвітлити факти, які, ну, що було насправді. Чи можна в одному реченні сказати, Ну, от насправді, що було? Тобто, яка мета, яка от думка пронизує цей фільм? І ще одне питання, і ще одне уточнення.
Одним словом, можно сразу отвечу?
Ні, ще одне уточнення. Чи вийде цей фільм у широкий прокат, чи можуть усі охочі подивитися і де це буде? І взагалі, чи є така мета? Дякую.
Одним словом отвечаю, что отторжение на русском, відторгнення на украинском – это именно то слово вместо одного предложения, которое я могу вам сказать. Потому что вот я хочу, чтобы вы посмотрели это кино, и мне интересно, чтобы вы тоже ответили потом на свой же вопрос. Вот. И, конечно, выйдет в широкий прокат, пока не готовы сказать, где и когда, потому что, если честно, только в процессе еще в монтажке сидят ребята, которые заканчивают некоторые технические моменты. Мы с удовольствием пригласим вас и скажем, где и как это будет. Спасибо.
Дякую, колеги. Чи є ще питання, можливо, уточнення? Питань то точно більше немає. Дякую вам, колеги, що прийшли.
Так, можна ще нагадати просто, що в 19:00 в кінопанорамі сьогодні вас чекаємо, запрошуємо, вхід вільний.
Всього вам найкращого. Так, будь ласка.
Дякую.
Дякую вам.
Все, спасибо, до свидания.
Колеги, я нагадую, що наш наступний брифінг 12:30.